Добрий день, шановна екзаменаційна комісія. До вашої уваги представляється дипломна кваліфікаційна робота на тему дослідження та програмна реалізація P H P фреймворку для підвищення ефективності розробки веб-застосунків. На слайді номер два зображено мета, предмет та об'єкти дослідження. Е, Слайд три. Обґрунтування актуальності розробки та дослідження. Е, Слайд номер чотири. Е, У фрейм- е, задачі, які було потрібно вирішити. Е, Слайд номер п'ять. На даному слайді зображені усі основні компоненти системи. М. Слайд номер шість. Порівняння P H P фреймворків. З таблиці можна побачити, е, що розроблений фреймворк підтримує версію P H P сім чотири або нові, або новіше, через те, що будь-яка версія нижче, ніж сім крапка чотири, вже не має підтримки. Е, Також, друге, ми можемо побачити, е, що е, фреймворк надає приклади по використанню компонентів та основних класів системи. Також е, розроблений фреймворк має структуру, е, ар- жорстку структуру е, завдяки архітектурному шаблону M V C, що полегшує початок роботи для тих користувачів, які вже з ним працювали. Е, Також ми, е, налаштування фреймворку не займає багато часу. Е, Має, е, фреймворк має вже заготовлені е, файли htaccess, які можна буде використовувати у тому разі, якщо на хостингу відсутня можливість е, зміни е, налаштувань веб-сервера Apache. Е, Також ми бачимо, що був розроблений е, шаблонізатор під назвою Advanced Engine, який дозволяє зменшити час написання виглядів. Е, Також було використано, використано бібліотеку стилів Bootstrap п'ять. М, Слайд номер сім. Е, Алгоритм шаблонізатору класу Advanced Engine по генерації P H P файлів зображено на даному слайді. U M L-діаграма класів е, фреймворку. U M L-діаграма класів демонструє е, загальну, загальну структуру ієрархію класів е, системи та їх взаємодію між собою. М, Слайд номер дев'ять. Е, На даному прикладі зображено, наскільки менше коду можна писати, використовуючи шаблонізатор, е, розроблений шаблонізатор Advanced Engine, який знаходиться праворуч на даному слайді. Е, Середня швидкість набору тексту спе- у спеціалістів у сфері розробки становить приблизно двісті символів за одну хвилину. Слайд ілюструє, наскільки ефективним є використання шаблонізатора з точки зору е, кількості символів та середнього часу набору, який е, користувач фреймворку буде набирати. Е, Переглянувши таблицю, е, ми можемо зробити висновок, що з використання шаблонізатора написання коду є ефективнішим на тридцять один відсоток.
Та також ми можемо придивитися діаграму, яка це теж ілюструє, що є у нас у таблиці. М, Приклад виконання та результати міграції наведено на слайді номер одинадцять. М, Приклад валідації даних. Фреймворк включає в себе валідацію даних для різних типів даних, перевірки рядків, булевих значень, числові типи та дати. М, Слайд тринадцять. Для тестування е, швидкості роботи фреймворку використовується програмне забезпечення під назвою Apache JMeter, яке дозволяє створювати стрес-тестування, е, вказуючи кількість користувачів, які знаходяться, які зах- заходять на сторінку, та час, за який усі користувачі потраплять на вказану сторінку. У діаграмі наведена швидкість е, обробки запитів на вибірку до бази даних. Чим менше, тим краще. Швидкість вимірювалася у мілісекундах. М, У діаграмі швидкість обробки запитів на вставку до бази даних зображено на слайді номер чотирнадцять, також час вимірюється у мілісекундах, е, де порівнюється розроблений фреймворк з аналогами Laravel та Yii. М, Слайд номер п'ятнадцять. Е, Розроблений P H P фреймворк забезпечує скорочення кількості помилок майже в чотирнадцять разів. Швидкість виконання коду краще на двадцять два відсотки, ніж у Yii два, та на вісімдесят чотири відсотки, ніж у Laravel. М, Швидкість виконання запиту до бази даних без урахування е, створення об'є- об'єкта веб-додатка. Е, Це тестування проводилось за допомогою власноруч створеного класу під назвою е, D D, який вимірював швидкість лише виконання запиту без урахування створення усіх інших можливих об'єктів, які необхідні для роботи системи. М, Розроблений фреймворк, е, на слайді наведено, да, е, відносне порівняння з використанням е, класу D D щодо швидкості е, використання запитів. Розроблений фреймворк показав кращі результати, ніж Yii на- м, та Laravel під час вибірки на двадцять два відсотки та сорок шість відсотків відповідно для вибірки. Під час вставки на три відсотки, ніж Yii, та на вісім відсотків, ніж Laravel. Е, На слайді номер вісімнадцять наведено м, результати дослідження розробленого P H P фреймворку. Е, Висновк, слайд висновків е, та перспек- е, перспективи розробки. Ось. Е, Новизна розробленого фреймворку полягає в тому, що е, він надає зручний спосіб валідації даних та шаблонізатор виглядів, які можна розширювати власними методами. А також швидкість обробки запитів є більш висока, аніж у його аналогів. Е, Дякую за увагу.